Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми у відділі земельних ресурсів Золочівської селищної ради і задамо Віктору Петровичу питання стосовно тих перемін, які сталися в зв'язку з військовим станом в країні. Функції, що можна робити, що не можна робити, ті питання, які задають нам сьогодні читачі. Віктор Петрович, привітайтеся з нашими земляками.
Доброго дня. Віктор Петрович Трофімов, начальник відділу земельних ресурсів Золочівської селищної ради.
З настанням військового стану щось змінилося у вашій діяльності?
В нашій діяльності вніс корективи закон про воєнний стан. На сьогоднішній день оформляється право власності на ті земельні ділянки, на яких розташовані будівлі, споруди, на яких є право власності. Тобто вони зареєстровані відповідно до чинного законодавства в реєстрі речових прав. Тобто це житлові будинки, гаражі, і оформляється право власності і на землю. Оформляється також право оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення, на яких відсутні будівлі, оформлені з правом власності, не оформляється право власності. Тобто забороняється передача із земель державної комунальної власності у власність під час воєнного стану.
Таке питання, дивіться, от ми маємо земельну ділянку, звичайна сільська садиба, будинок має документи, право власності, але там 60 соток городу або 80 соток городу.
Я зрозумів питання.
Як буде оформлятися під будинком, а город окремо, чи це окремо, це спільна земельна ділянка буде?
Ні. Якщо є будинок, да, домоволодіння, і біля домоволодіння 60 соток огороду, то це не означає, що ці всі землі будуть оформлятися під використання будинку. Земельна ділянка повинна, згідно законодавства, поділитись на землі, які передаються для обслуговування житлового будинку, і на землі для ведення особистого селянського господарства.
Угу.
Тобто, згідно чинного законодавства Земельного кодексу, максимальний розмір земельної ділянки передається для будівництва обслуговування житлового будинку. Якщо є 60 соток і на ній розташована будівля, то 25 соток це в селі, а 15 соток це в селищі, передається для обслуговування житлового будинку. Інша площадь буде використовуватись як особисте селянське господарство, але інша площа оформлюється окремо і не під час воєнного стану. Якщо зараз громадянин бажає оформити цю площу, то він може оформити її тільки в оренду.
Якщо гаражі, от квартира біля квартири гараж, і там земельна ділянка оформлятися в цій ситуації буде чи ні?
Якщо на гараж є право власності, зареєстровано в реєстрі речових прав, технічний паспорт, то так можна оформити право власності і на земельну ділянку під цим гаражом.
Чи змінилася ціна ваших робіт?
Оформленням займаються сертифіковані інженери-землевпорядники, які отримали в установчому порядку відповідні сертифікати.
І вони ж свої розцінки ставлять, я так розумію, да?
І вони свої розцінки, в залежності від Затрачених коштів на виконання цих робіт на сьогоднішній день це і паливо, і вартість прив'язки.
Але це до вас воно ніяк не стосується, так?
До нас воно ніяк не стосується, ні.
Угу.
Тому громадянин може замовити їх будь-де, у будь-кого, який має сертифікат відповідний.
Будь-кого. І будь-кого. І вибрати кращу ціну і якість роботи. Так?
Так.
Стосовно продовження оренду тих гектарів, які є паями, які є двогектарники, соцсфери, які отримували,
Продовжується.
продовжуються ці оренди, повторився, і чи наново можна оформляти?
Так.
Військовий стан не забороняє це робити сьогодні?
Ні, військовий стан не забороняє робити оформлення права оренди на земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства, товарного сільгоспвиробництва можуть орендувати сільхозвиробники без ніяких обмежень. Вони складають договори, підписують, реєструють в установчому порядку, як було раніше. Складнощі виникають в нас, в громаді, в тому, що у нас безпосередньо на території селища Золочів немає реєстратора речових прав. Їдуть реєструвати в Богодухів, в Солоницівку і в місто Харків.
Ще одне питання дуже важливе. Чи продовжується, ну, як у народі кажуть, роздача землі, видача землі? З'явилася, наприклад, можливість там двогектарників задовольнити, або з'явилася можливість паї комусь дати, кому не видали з резерву. Таке зараз може проводитись? І чи можна вже отримані земельні ділянки, пайові, якось передавати кому-то, а, наприклад, продати у власність іншій особі?
Оформити право власності на двогектарників. В основному двогектарники виділялися з земель державної комунальної власності. З земель державної комунальної власності забороняється передача у власність громадянам під час воєнного стану, тому землі особисто для ведення особистого селянського господарства зараз не передаються у власність. Виділення паїв, воно зараз відбувається, обмежень немає, приймає розпорядження про виділення паїв начальник військової адміністрації, питання в цьому немає, приймається відповідне розпорядження і згідно розпорядження реєструється право власності. Це ті люди можуть оформляти, в яких є сертифікат, не по рішенню суду. Рішення суду в основному стосувалося земель державної комунальної власності. Звісно, передача земель державної комунальної власності забороняється під час воєнного стану.
Угу.
Якщо рішення суду стосується там відновлення сроків спадщини, там, або пропущені сроки, було не оформлена спадщина у нотаріуса, і деякі зверталися до суду для того, щоб відновити сроки, і одночасно успадковували сертифікати На право на земельну частку пай. Такі рішення приймаються, будуть прийматись і оформлюватись право власності, тому що це відбувається не за рахунок земель комунальної або державної власності.
А продаж землі у нас є в Україні зараз?
За рахунок тих земель. Продаж землі є в Україні, вона...
Тобто пай людина може продати?
Так.
Але хтось купує?
Питань цьому купують, так.
Люди, я маю на увазі, не господарства, які скуповують більш-менш так.
Люди на сьогоднішній день скуповують, от якраз скуповують люди, не господарства, люди. Ну, сільхозтоваровиробники особисто скуповують.
Яка ціна за гектар?
Ціна, вона може відрізнятись. Ближче землі до бойових територій бойових дій продаються більш дешеве, а ті, що подаль, дорожче, звичайно. В межах від 1,5 до 2 тисяч доларів за гектар продається земельна ділянка.
Але це довоєнні ціни.
Довоєнні ціни, і, ну я ж кажу, у нас на сьогоднішній день дуже внесли свої корективи бойові дії.
Ну, понятно, в Удах ділянку 7 гектарів, 8, там скільки там паї були великі, там взагалі не продається, не купується, я так розумію.
Ну там взагалі майже ні. Майже ні.
Але майже це значить, що щось все-таки якісь...
Ну, скажімо так, є віра в краще є.
Віра в краще є у людей.
Я не буду зараз уточняти, я мав розмову десь з декілька керівниками, і на удянські землі будуть заходити з можливими технікою по розмінуванню, дасть Бог, в наступному році.
На цій позитивній ноті давайте завершимо нашу розмову. Дякую вам, Віктор Петрович, за те, що ви відповіли на питання наших читачів і глядачів.
Дякую вам.
До нових зустрічей. З вами був Василь Мірошник, газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Все буде Україна!